У третій рік Першої світової війни Пресвята Богородиця об'явилася у Фатімі, щоб передати послання миру. Вона тримала в руці вервицю, зброю, яку люди могли використовувати для молитви, щоб закінчились усі війни. А своє чисте і непорочне серце Марія відкривала для грішників. Об'являючись дітям трьом пастушкам, Пречиста Діва Марія просила їх щодня відмовляти святу вервицю. З глибоким сумом у голосі і зі смутком на обличчі Марія наголосила: «Моліться, моліться багато. Жертвуйте за грішників, бо багато з них іде до пекла, бо немає нікого, хто б жертвував за них і молився». Послання Діви Марії у Фатімі досі актуальне. Про це Марія сказала в об'явленні у Меджугор'є двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року. Дорогі діти, моліться зі мною за мир, бо сатана хоче війни та ненависті в серцях та народах. Тож моліться та жертвуйте ваші дні у пості та покаянні, щоб Бог дав вам мир. Майбутнє на роздоріжжі, бо сучасна людина не хоче Бога, тому людство прямує до загибелі. Дітоньки, ви моя надія. Моліться зі мною, щоб здійснилося те, що я почала у Фатімі і тут. Моліться і свідчіть мир серед свого оточення та будьте людьми миру. День третій. Наступне об'явлення ангела відбулося у жовтні, в обідній час. Ми молилися вервицю та молитву, яку нас навчив ангел під час свого першого об'явлення. Поки ми були там, ангел з'явився нам втретє. Він тримав у руці чашу, над якою ширяла священна гостія, з якої капали в чашу каплі крові. Раптом чаша з гостією повисла в повітрі, ангел став на коліна і тричі промовив молитву.
Пресвята Трійце, Отче, Сину і Святий Духу, в найглибшій покорі поклоняюся і жертвую Тобі найдорожче тіло і кров, душу і божество Господа нашого Ісуса Христа, яке присутнє на всіх престолах світу, на перепрошення за наші гріхи, святотатство та байдужість, якими Його зневажають. Через незліченні заслуги Його Найсвятішого Серця і через непорочне серце Марії я прошу Тебе про навернення бідних грішників. Потім, підвівшись з колін, він знову взяв чашу і гостію, гостію дав прийняти мені, а вміст чаші дав випити Жасінті та Франциску, при цьому сказавши: «Прийміть тіло і кров Ісуса Христа, якого постійно ображають невдячні люди. Покутуйте за їхні гріхи для втіхи вашого Бога». Потім він знову став на коліна і тричі промовив з нами ту саму молитву та зник. Зворушені надприродньою силою, яка нас оточувала, ми у всьому наслідували ангела. Ми стали на коліна і повторювали молитви, які він нас навчив. Сила Божої присутності була настільки сильною, що майже повністю поглинула нас. У нас навіть було відчуття, ніби ми вже давно відірвані від цього світу. Спокій і щастя, які ми відчували, були дуже великими. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. О мій Ісусе, прости нам наші гріхи, охорони нас від пекельного вогню, приведи всі душі до неба і допоможи особливо тим, хто найбільше потребує Твого милосердя. О мій Боже, вірю в Тебе, поклоняюся Тобі, довіряю Тобі і люблю Тебе. Прошу в Тебе прощення для тих, які в Тебе не вірять, не поклоняються Тобі, не довіряють Тобі і не люблять Тебе. Пресвяте Серце Ісуса, змилосердися над нами, непорочне серце Марії, будь нашим порятунком. О Ісусе, ми знаємо, що Ти був тихий і віддав за нас своє серце, увінчане терням і нашими гріхами. Ми знаємо, що Ти сьогодні просиш нас, щоб ми не загинули.
Заради Твого найсвятішого серця вчини так, щоб ми всі любили один одного. Хай зникне ненависть між людьми, яви нам свою любов. Ми всі любимо Тебе і прагнемо, щоб своїм серцем пастиря Ти захищав нас від гріхів. Увійди в кожне серце, Ісусе, стукай, стукай у наші серця, терпляче і невтомно. Ми все ще закриті, бо до кінця так і не збагнули Твоєї любові. Невпинно стукай у наші серця, о добрий Ісусе, і дай, щоб ми відкрили їх Тобі хоча б тоді, коли згадуємо про Твої страждання, які Ти переніс за нас. О пречисте серце Марії, повне доброти, яви нам свою любов. Нехай полум'я Твого серця, о Маріє, зійде на все людство. Ми любимо Тебе безмежно, наповни наші серця правдивою любов'ю, щоб ми прагнули Тебе. О Маріє, лагідна і покірна серцем, навертай нас, коли ми впадаємо у гріх. Ти знаєш, що всі люди грішать. Допоможи, щоб ми через Твоє пречисте материнське серце були зцілені від усякої немочі духу. Зроби нас здатними завжди споглядати доброту Твого материнського серця і дай, щоб через його полум'я ми навернулись. Мати Божа, непорочна Діво Фатімська, нині ми стаємо перед Тобою, сповнені довіри. Ти бачиш наше безсилля перед величезним натиском зла, яке в людських серцях нищить гідність Божої дитини. Ми віримо, що Ти прагнеш нам допомогти і робиш це неустанно, відколи Твій Син Ісус Христос, помираючи на хресті, доручив це Тобі. Ти об'являєшся людям і зміцнюєш нашу віру, щоб ми, слухняні Ісусу Христу, наверталися від гріхів, чинили покуту і приймали добру новину про спасіння. Як колись дітей у Фатімі, нині Ти закликаєш нас до покути і молитви на вервиці, щоб ми відвернули свої серця від оманливих планів сатани і цілковито припали до Твого непорочного серця.
Маріє, пристановище грішників, прийми наш жаль і рішення залишатися близько Бога. Жертвуємо Тобі наші молитви, радості і страждання, щоб під Твоїм проводом вийти з палаючим вогнем віри назустріч Спасителю. О Мати милосердя, поглянь на безліч людей, чиї серця заплуталися в неволі гріхів, ставлячи земні блага вище за небесне щастя. Ти чуєш плач грішників, які занурені у відхлань пекла і вже не можуть нічого змінити чи застерегти інших від брехні сатани. Діво могутня, від їхнього імені приходь до нас грішних і не припиняй благати людство про навернення. Обіцяємо підтримувати Твої старання, жертвуючи Богові наші добрі постанови, щоб втілити в життя Твої плани. Додай нам сили Духа, щоб ми, з'єднані з усією Церквою та через заступництво святих покровителів, були завжди вірними Христовими учнями. Амінь.